Слава Богу! Ви знаєте, в ці святкові дні для кожного з нас хотілося б вас також привітати і сказати: Христос народився. Ви знаєте, роздумував над Словом Божим, і навіть сьогодні зранку наші дітки, вони приймали участь в служінні, і дуже багато вони розказували віршів, і, можливо, хтось думав, що незрозуміло вони розповідали, хтось, можливо, дивився на маленький їх вік, зріст, і, можливо, вони соромились, але разом з тим, брати, сестри, в їх були чудові слова. Хто, брати, сестри, звернув увагу, на що вони говорили, що вони звіщали, брати, сестри? Вони звіщали радісну звістку для кожного з нас, що родився наш Ісус Христос, наш Відкупитель. Я роздумував саме над цим, брати, сестри, саме над народженням, брати, сестри, і Божим планом, який Бог задумав, цю місію спасіння, яку Він творив. Ви знаєте, і читаючи різну літературу, досліджуючи і е, цікавився своїм походженням, брати і сестри, я зачитаю це місце від Луки, другий розділ з десятого вірша. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яку, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. До цього місця, брати і сестри, я роздумував, і ви знаєте, брати і сестри, дві тисячі років назад, в ту ніч, брати і сестри, я думаю, що не було спокою. Тоді, брати і сестри, була велика радість. І радість була не тільки на землі, і на небесах. Я так роздумував, в ту ніч, брати і сестри, ангели, вони не спали, вони звіщали. Далі говориться, що велика сила селена небесного війська, вони хвалили Господа і проголошували: слава Богові на висоті, а на землі мир, у людях добра воля. Брати і сестри, в ту ніч була велика радість, і вона сповнила всі небеса. Я так роздумував, брати і сестри, і різні джерела, вони говорять, можливо, ось цей великий план, велика місія спасіння, вона ще почалася задовго, коли, можливо, ще Аврааму і Сарі Бог сказав, що він дасть сина, коли Сара вже була похилого віку. Ви знаєте, і Господь, він, він вірний в своєму слові, він дає сина, брати і сестри, і в їх родиться Ісак, брати і сестри, і в Ісака є двоє дітей, один із їх Яків. В Якова є дванадцять синів, з якого виходить Юда, Юдине коліно. З Юдиного коліна походить цар Давид, а з царського коліна Давида виходить Марія і Йосип. І від Марії і Йосипа родиться Божий син, брати і сестри. Можливо, саме тоді і почалася ось та велика місія спасіння, коли Бог за багато років він раніше почав, він роздумував, як спасти кожного із нас, брати і сестри. І, знаєте, досліджував, і Господь за, близько за шістсот вісімдесят років до народження Ісуса Христа, Він вперше проговорив до Ісаї, і Він сказав, що народиться Спаситель. Він народиться, і він, він буде від е, жінки, і він буде Богом в плоті людини. І ви знаєте, це було перше пророцтво, і далі було понад сто вісім пророцтв про те, що родиться Спаситель, який відкупить, який спасе кожного із нас, де в тих пророцтвах говорилось про його народження, про його життя, про його ціну і про його смерть, брати і сестри. І ви знаєте, я так роздумував над цими факторами, як задовго Бог почав планувати, як задовго ось та місія спасіння велика, брати і сестри, вона планувалася, і той великий план, він був досконалий, він був звершений самим Богом, брати і сестри. І коли він почав звершуватися в ту ніч, брати і сестри, то була велика радість, ангели вони прославляли. В ту ніч, брати і сестри, я так читав, ось ці пастухи, чому, брати і сестри, вони в ту ніч не спали? Бог так допустив. Я впевнений в цьому, що саме в ту ніч вони стояли і охороняли ось те, пастухи вони охороняли оту отару, брати і сестри, мудреці, які дивилися за зірками, вони в ту ніч по-особливому, я впевнений, дивилися на небо і бачили нову зірку, брати і сестри, тому що в ту ніч мав родитися Спаситель, який спас кожного із нас, який прийшов, який доказав свою любов, брати і сестри. Я ось так роздумував, брати і сестри, справді, велика радість в ту ніч звершалася. Велика радість, брати і сестри, я так роздумував, небо воно прославлялося, пастухи, які побачили, яким явився ангел, вони пішли і вони прославляли, вони раділи. Мудреці з часом також прийшли і вони раділи, і вони давали різні дари для Марії і Йосипа. Ви знаєте, я ось так роздумував, і далі пишеться, що пастухи повернулися, схиляючи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Пастухи після того всього, коли вони побачили, вони побачили ось того Спасителя, коли їм ангел звістив, вони також назад поверталися, вони славили, вони вихваляли Бога за все, брати, сестри. І, ви знаєте, я так роздумав, чому Бог зробив таку велику місію? Для чого взагалі, брати, сестри, він так задовго він планував, задовго, щоб прийти і спасти кожного із нас, брати, сестри. І знаєте, отак роздумуючи, що в цій великій місії спасіння ми є плодами. Ось, брати, сестри, Ісус Христос, який прийшов, Він спас мене, Він спас вас, кожного, брати і сестри, ціною свого життя Він це зробив. Не ціною чийогось життя, а ціною, ціною свого життя Він спас кожного із нас, брати і сестри. І ми є плодами ось той великої місії. Ми є плодами ось того великого труду, того досконалого плану, який Бог сотворив, брати і сестри, який Бог задав, задавно Він планував, брати і сестри. Я ось так роздумував, що його так е, сповин, ну, чому він так робив, для чого він так хотів кожного з нас спасти. Я роздумував довгий час, брати і сестри, і мене не покидає думка великої Божої любові.
Наскільки Бог великий, брати і сестри, і читаючи Новий Заповіт, дуже багато місць Слова Божого говориться за любов. Близько ста двадцяти місць в Біблії є, це те, що я знайшов, де говориться про любов, де говориться, яка вона є сильна, яка вона є досконала, брати і сестри. І навіть говориться, що любов – це совокупність совершенства. Немає нічого більш досконалішого, ніж любов. Брати і сестри, і саме цією любов'ю Бог полюбив кожного із нас. І Він післав свого Сина, щоб спасти кожного із нас, брати і сестри. Я роздумував, брати і сестри, в ту ніч була велика радість, небо раділо, люди раділи, пастухи раділи, всі, хто знали про це. Брати і сестри, а тепер, знаєте, почувши ось цю таку різну інформацію задовго, як Бог планував це, чи ми маємо сьогодні радість? Чи ми маємо всі, брати і сестри, в сьогоднішнє Різдво радість того, що прийшов наш Спаситель, який спас мене і вас, щоб подякувати, щоб прославити, як ті пастухи, брати і сестри, які сповнилися, які наповнилися радістю, і вони вихваляли Бога абсолютно за все. Вони прославляли Бога за все, брати і сестри. Чи є сьогодні в нас, брати і сестри, така велика вдячність, брати і сестри? Чи дякуємо сьогодні ми, брати і сестри, за те, що Господь, Він спас сьогодні нас? Брати і сестри, так багато людей в цьому світі, вони не почули ту звістку, вони не мають зараз такої гарної можливості, а всіх нас об'єднав Господь. І ми зараз сьогодні в такий прекрасний вечір сидимо разом, і ми дякуємо Богу, брати і сестри, і моє серце наповнене великою радістю і подякою для Бога. Я б хотів би, щоб ми разом з вами, ми піднялися на наші ноги, і ми щиро і ревно ми подякували нашому Богу за ту велику радість, яку Він приніс, за те велике спасіння, за ту місію, яку, брати і сестри, Він доніс до нас, щоб спасти кожного із нас, брати і сестри, пожертвувавши своїм життям заради нас, брати і сестри. А хто ми були тоді? А ми були грішними, брати і сестри. А Господь, Він не посчитався, брати і сестри, коли ще ми були грішними, Він пострадав за нас, брати і сестри. І я хотів би, щоб ми разом ставили і ми прославили нашого Бога. Йому хай буде за все слава. Навіки амінь.